Доброго часу, мої дорогенькі. Роблю сьогодні бліц по тим питанням, які ви мені написали. Отже, перше, що ми розглянемо з вами, це ем, писали про, ем, щоб я зробила розклад про е, місто Василівку. Уже робила двісті п'ятдесят разів, але люди просять, давайте зробимо. Можливо, щось там змінилося. Е, визволення, деокупація міста Василівки з-під расосійського чобота. Давайте подивимось. Ну, якого чобота, якого расосійського? Он, е, жіночі наші е, чоботи крадуть да носять. Вони о чому? От дивіться, расосійці приїжджають. Думають, що вони тут царі, боги, там я не знаю, хто ще. Ем, оце все угрупування, яке є, воно, якщо не буде знищено, то воно буде в такому стані, що воно буде не бойове. Ось так скажу. І вже є, як це зробити. Плани. І чим. Найближчими днями там буде така бавовна, що ви навіть не... Ну, прям дуже. Бавовна буде, бо буде чим. Е, знаєте, як союз якихось країн, вони будуть поставляти нам, ну, доставляти, поставляти допомогу. І ця допомога буде не тільки грошова, це буде допомога в ресурсах, в техніці. І е, це допоможе провести от таку, знаєте, український референдум, як то кажуть, зе ес у проведе український референдум. Буде битва, буде з руйнуваннями будівель, це одразу вам скажу, я скільки не дивилась, можу сказати, що руйнування Василівки буде, це точно, тобто будівлі Василівки будуть страждати. Перемога по Василівці буде це сто відсотків з нашого боку. Єдине, що от зараз це дочекатися зброї. От зброя тільки приходить, все. Їм там буде смерть. Їм буде смерть, а ми у нас буде, будемо ми йти в наступ. Ще раз доклала. Е, дивіться, В Василівці, е, Василівка, Василівка, вода, е, є якась там чи міст, чи якась дамба, ну щось таке повинно бути з водою пов'язане, не знаю. А, так от вони збираються цю дамбу як підірвати, коли будуть відступати, але ніфіга у них не вийде. От бачите, нічого не вийде. Ми скоріше туди зайдемо і скоріше буде м- визволення, ніж ми готові вже до цього. Частина зброї і частина цього все є, і карти дуже хороші. Коли це буде? Давайте глянемо. Січень, ну таке, думаю, що ні. Але готовність така. Лютий. На початку, середина. Ой, прям витягла. Ну, дивіться, лютий місяць, якісь дуже важливі дії повинні бути. Березень. Значить так, у, у березні буде вже таке протистояння, а у лютому це початок. Початок протистояння. Березень, все-таки початок. Думаю, що в березні вже будуть якісь кроки посерйозніше. А от лютий березень – це такий, знаєте, важливий такий розклад для Василівки. Важливий час. От так. Так що чекайте. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за підписку, дякую за вподобайки і всього вам найкращого.